Знаю, що депутати, так що ваш чоловік. Ваш чоловік.
Так, добре, ну це прокурор, бачите,
Кандидат депутата, допомогою
Він, він, вже
Бачив нас.
Да, він листа передав.
Зато міліції товариші
А міліція Да, да, ну я звільнився. Зараз я тут нахожусь з людьми е, в Держкомземі. Я тут десь недалеко так до вас. А, хорошо. Сразу же, я просто по собі кажу, що куди ми не заходимо, у всіх починають писати різко, там щось друкують, там десь накази дають. Як нікого нема, сидить. Кільце пішло. Ноги на столі, коньячок. Я вам кажу, це так є. От наш, наш контроль це завжди, за- це значить точно, що переможемо. Алло. Алло. Алло.
Держземагентство у Чернігівській області щодо надання дозволів на розробку документації землеустрою на території Улянівської сільської ради Чернігівського району, пасовище. У зв'язку з неодноразовими зверненнями громади Улянівської сільської ради біля села Новоселівка просимо розглянути даний лист невідкладно. третє десяте дві тисячі чотирнадцятого.
Подождите, шановний, там неправильно.
А Бобровиця де? А Бобровиця де?
Не Новоселівка, а, а, то ні.
Як
Улянівська
А,
Землі ж
подожди, э, а ну подожди, сейчас, сейчас мы, сейчас мы точно. Так, а ну, Люда, ти ж у нас землепорядок, а ну, це, Паша, якщо так землю Улянівської сільської ради. Ну ми вас в обіду не дадим, не переживай, моя дорога землячка. Ні.
На території Улянівської сільської ради.
Землі села.
І Новоселівка, і, і
Бобровиця, і, і Уляновка.
Те, которые дозвола даны, те и скасовываем. А как еще по-другому? Я не понимаю, что нам надо делать тогда.
Дивіться,
Так и шестьдесят четыре.
Подожди, если, если, может, это, это говорив зам прокурора, це дійсно, не, не він вчора говорив, він сам каже, бо він казав, що може й менше, Галя, ну ти чула, що...
Ну, вісімдесят більше.
ну, так, ну, Ну так, тепер, тепер дивіться, хорошо.
Нет, это кривовязка.
Константинович, а тепер, хорошо, ми, це, ми приймаємо це, що...
Не, ну, правильно, поэтому здесь конкретно и не указано.
шістдесят, так, так, шістдесят чотири, так? шістдесят чотири, так? Тепер, но, если спливуть еще мимо, тоді ж вибачайте.
Так всех написать, да и все.
А?
Зачем указывать количество?
Я всім відмовлю, оскільки надам дозвіл на
Так, ми вас попереджуємо, Константинович, що якщо спливуть іще, помимо цього, тоді вибачайте.
Щоб ми більше не приходили.
Ми, ми, ми вже тоді, я не відповідаю за, за весь народ. Ви самі знаєте, що, що буде.
Мусорка, мусорка, ну, мусорка то не страшно.
Так, хорошо. Тепер, тепер це, це по, по цих, а тепер по цих, що раніше по два гектари. Ага.
Письмо подготовлено, мы ждем, когда все заверят все приказы.
Все. Все, тепер, тепер ви оце забираєте рішення, хорошо, так?
Один вам, один.
Забираєте рішення, так? Забираєте рішення. Це у, той, у, у Київ, так? Сьогодні, так чи коли, так? Хорошо. В течение скольки времени будет подписано?
десять днів.
Я написал невідкладно.
Невідкладно. Хорошо. Мене А, а, ні, ні, я, я вас розумію, так?
Негайно, бо я керівництво не можу.
Тепер, <clears throat> хорошо, я вас розумію, ви, ви, ви заінтересовані теж в этом, щоб швидше невідкладно. Якщо, якщо воно в течение там скільки, три-п'ять неділь чи десять днів,
Я думаю, пять рабочих дней.
п'ять робочих. В течение, так, товариші, ось дивіться, Олександр Константинович говорить, що в течение неділі буде підписане питання, так? За результати, так, ми з ним зв'яжемося, чи в п'ятницю, чи в четвер по телефону, ми будемо підтримувати з ним зв'язок, так? Я буду, прийду за відповіддю, так, за відповіддю, і тоді соберемося, ми вам доведемо. Согласны, що?
Подожди, подожди, а там приказы есть?
Номера нема, нема. Ось нема. Накази головного управління.
І, по- і
Там все приказы заверять надо тоже туда, на Киев.
І номера.
Понимаете, шестьдесят четыре приказа. Они десять.
То есть отут хоча б номер такий-то, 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 такий.
Там будет эти все номера, конечно. Там потому
Так
Так не буде сейчас делать.
Не буде, зараз.
Люди зараз ждуть.
А то скажут, без номера не принимаем.
Ну, они делают.
Ну не делай, так мы подсадим.
Делают, делают.
Так хай напишуть, що не делаем.
Як это делают?
Ну, а як?
Делают, говорю.
А, делаем.
Ну так хай делают дальше.
А що вони дають квартири? Що їх там багато?
Тихо, хлопці, ну
З п'ятдесят першого року у нас заливной луг по документам.
Тут по два гектари землі подавати, там нема ні в Ніжині, ні в Бахмачі.
Сейчас я представителя своего представлю, который у нас ходит и рассказывает.
Громадське пасовище Улянівської сільської ради приналежить, приналежить громаді. Е, були раніше села Олекса... е, Півці, Олександрівка, Бобров, село Бобровиця, ну воно, е, це всі села три. Зараз вони прис- е, присоединили їх до, до міста. Так? Остались Новоселівка і Ульянівка. Но е, ці е, пасовища, які знаходяться на території Ульянівської ради, е, селищної ради, вони приналежать е, пасовищу села Бобровиця, Новоселівки і Уляновки. Ну, ми узнали в августі місяці, що ці пасовища вже е, роздані е, кадастрові номера на, ці, на наші пасовища. Потім ми звернулися у обласну прокуратуру. Обласна прокуратура проігнорувала, спустила це все на районну прокуратуру. Ми вже люди, давай е, собиратися і сказати своє мнение, що чому так робиться. Громада собралась одинадцятого сентября у Собралась на е, акцію протесту. До нас приїхав прокурор, голова районної ради, виконуючий е, голови адміністрації районної ради, е, юристи, там і замісник голови е, Держкомзему Орлова. І вони нас упевняли, що це вина нашої голови сільської ради, що не, не приватизувала це пастбище. Але у січні місяці тринадцятого року це вийшов тільки цей був наказ, щоб е, приватизувати, але там строків не вказано було, коли приватизувати.
Наказ.
Ми потім е, звер-, е, прокуратура відкрила кримінальне провадження по цьому факту, що незаконно роздані ці гекта-, по два гектари на підставних ліц. Е, але до сих пір ніяких здвигів нема. Уже люди у, у отчаянні, е, такому, що не, не знають, що скільки приходили сюди, щоб е, відмінити. Але вже людей достали і вирішили сьогодні люди прийти сюди і е, просити відміну наказів, що вони дають на громадському пасовищі.
Які результати?
То,
Значить, результати поки ноль. В даний час, час Олександр Константинович готує накази про відміну тих рішень, а тих рішень, які у, у февралі місяці були вже роздані, тільки буде вирішуватись у правополі через суд. Ну, люди зараз сказали, підуть у прокуратуру і будуть на, до обласного прокурора, і щоб він требувати, щоб він подавав подання у суд, щоб призупинили це рішення в зв'язку з тим, що зараз ведеться кримінальне провадження.
тобто ви хочете сказати, що кадастрові номери з'явилися ще до антитерористичної операції?
Совершенно вірно, у февралі місяці. І вони були, були роздані вже, у нас є списки, там кадастровий номер, ми вже самі доставали, вони не давали нам нічого, ми вже самі доставали, вже по, по крупинці, так сказати, хто, хто де мог. І, і,
Получается, раздали якобы участникам АТО.
совершенно, да, а под, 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 под марку, то, а потім уже, як уже вийшов указ президента, що виділити учасникам АТО по десять, чи, то,
Под марку АТО не указ, а рішення Кабінету міністрів.
комуніст, щоб виділити, вони вже почали прикриватися, що типа під учасником АТО. Учора у нас була зустріч у обласній прокуратурі о вісімнадцятій годині. Вони вже почали е, нам говорити, що от ми е, це рішення поки не, не будемо, не, не, не маємо скасувати зараз. А от у нас ще вісімдесят шість заяв від учасників АТО, щоб е, на земельні ділянки. Але я задавав питання. У нас на території селищної ради чотири учасники АТО зараз, і вони побули в відпуску, і хлопці опять поїхали. Їм немає. У нас Коротков Юра об, звернувся до Держкомземця, щоб надали йому земельну ділянку. Йому предложили в Новому Білоусі біля мусорки. А він каже, так ви що, смієтеся, я живу у Новоселівці, Комната дванадцять метрів в общежитті. А я поїду в Нову Білову під мусор, каже, я не поїду. Так якщо не хочеш, каже, так їдь у Лівринополі або Хмельницю. Це і відповідь. Так ми вже сама громада вирішили, що ми своїм е, учасникам АТО знайдемо ділянки земель, дамо, ми їх в біді не оставимо. І якщо, якщо будуть злишки, ми ж не, ми, ми не відкидаємо їх, е, цих учасників і, і міських, що, що ми дамо їм, щоб тільки хай не трогать пастбище. Е, голова районної ради сказав, що у, міськ, у, міськ, у міського голови Соколова є ще триста гектарів. Так я казав, задав вопрос, ну чому ви кажу, направляєте учасників АТО у Новоселівку, щоб звести людей на конфлікт? І учасників АТО, і людей на конфлікт. Ну не треба цього робити, ну будемо давайте вирішувати, ну, щоб знайти компроміси і щоб було все нормально. І, і ті люди не бідні були, і, на, і наші атовці, і щоб пасовище було ціле. А якщо, ви розумієте, дев'яносто голів е, великої рогатої худоби корів на Бобровиці, дев'яносто голів у Новоселівці і дев'яносто голів у Лянівці, так? І плюс сто п'ятдесят голів це у, у, у сільськогосподарське підприємство «Урожай», так? Тоже, це вже скільки там буде? сто, ну, триста з лишнім голів. Куди їх дівати? Куди? Це підміж, все. Тут питання в чому стоїть, що незаконно по- попередник цього е, начальника віддав без, е, без погодження громади, сільської ради. Тут ось нам відповідь, ось подивіться, кадастрові номера, це, які були, ми ж предоставляли, так?
А ну покажіть так
Що
Ось, будь ласка.
дуже.
люди бачать, що ага, це робиться прозоро, чесно, справедливо, і я особисто це контролюю.
Ось це кадастрові номера, що той.
Угу.
І як я це контролюю, значить мимо мене ніхто не, ні, нічого не просуне.
А це відповідь з обласної прокуратури, що за результатами проведеного прокуратурою області, я можу вам прочитати, що, ну я не, все не буду час займати, щоб це саме.
Тому правильне рішення в даному випадку спочатку скасовується все робимо крок назад. Потім всі сідаємо і домовляємо.
Щоб...
Так я розумію?
Да, що?
Процитируйте просто, что самое главное.
Звичайно, ми можемо про як за- закон
Крім того, відповідно до статті сто дев'яносто восьмої Земельного кодексу України, кадастрова зйомка та складова робіт із землеустрою включає погодження меж земельної ділянки та суміжним власником та землеустроєм та для забезпечення виконання зазначеної норми закону. У разі відведення земельної ділянки державної власності, яка межує з землями, так, значить, що тут указано, що повинні обов'язково погоджувати з відповідною сільською, селищною або міською радою, на території якої ці ділянки розташовані.
А земельник хоче завжди біля, біля ферми чи, чи біля світлиці.
Але погодження ніякого не було, люди добрі. Пойміть, вони самі, самі, це, це злочин, саме настоящий.
От, от, оце ситуація. І, і потім нам розказують, що все законно, все чесно, все прозоро.
До сміттєвого баку, котрий стоїть на вулиці, ви маєте якесь відношення?
Не, не, не маємо.
А хто то привіз його?
Не знаю, ми не бачили. Ми, ми прийшли сюди, ми не бачили.
А, а представьтесь, пожалуйста.
Я представник громади села Новоселівки, Сильний Сергій Миколайович.
Я пам'ятаю вас щоб один одного поперестріляли, всі побилися, а вони
А можно сфотографировать? Я сейчас вам отдам.
Будь ласка, будь ласка. А, там ще кадастрові номера.
Так, скажи, що Серега не сказав.
Значить,
А, та, там ще...
По полтора, по два гектара повыделял.
Та, та, там уже є, там уже є. Там же є. По полтора. Це вони приказ, ми ж тоді давали. Ж.
хто повезе?
Я йду зараз.
Ні, частина хай тут залишається. Які? Хто повезе? Ви самі особисто.
Ми самі.